Доброго дня, 8 клас. Сьогодні ми з вами вивчаємо тему «Закон Джоуля-Ленца. Електронагрівальні прилади». Ми з тобою звикли використовувати електричний струм для того, щоб обігріти свою оселю, для того, щоб підігріти їжу, для того, щоб закип'ятити чайник і тому подібне. Тобто ми використовуємо електричний струм для того, щоб отримати від нього якусь теплову енергію. А чому це відбувається? Справа в тому, що під час проходження електричного струму в провіднику вільні заряджені частинки, які рухаються під дією цього поля електричного, будуть зіштовхуватися з вузлами кристалічних ґраток. І в результаті цих зіткнень буде відбуватися передача енергії. І зрозуміло, що вузли кристалічної ґратки, іони кристалічних ґраток будуть сильніше коливатися, а це спричиняє підвищення температури, тобто провідник буде нагріватися. Робота електричних провідників ґрунтується на тепловій дії електричного струму. Цю дію вивчали фізики Джеймс Джоуль та Емілій Ленц. І незалежно один від одного на підставі експериментів ще у 1842 році вони дійшли однакового висновку, який назвали на їхню честь закон Джоуля-Ленца. Що ж це за висновок? Давай прочитаємо. Кількість теплоти, яка виділяється в провіднику внаслідок проходження електричного струму, прямо пропорційна квадрату сили струму, опору провідника та часу проходження струму. Тобто, якщо по провіднику проходить електричний струм, цей провідник нагрівається. Ми з тобою це знаємо. Також ми з тобою бачили, що, наприклад, у електричного чайника дріт достатньо товстий, але короткий. А у інших якихось пристроїв або приладів, навпаки, може бути тоненький і довгий дріт. Про що це говорить? Навіщо так роблять? Дивись, нагрівальні елементи, ті, які дійсно потрібні для того, щоб збільшити, підігріти щось, збільшити температуру, щось нагріти. От усі нагрівальні елементи мають великий питомий опір. А підвідні провідники, звичайні підвідні провідники, їх роблять тоненькими, тому що там питомий опір у них маленький. Ось. Отже, нагрівальні елементи, які мають великий питомий опір, виготовляються з тугоплавких матеріалів, яких називають, тому що вони нагріваються до високої температури. Найчастіше для виготовлення нагрівальних елементів використовують ніхром, сплав, який складається з нікелю, хрому, заліза та марганцю. А підвідні провідники, як ми вже сказали, вони мають маленький питомий опір, і це провідники, якими розводку роблять для електрики. Це може бути мідь, алюміній. У лампі розжарювання провідник нагрівається під час проходження електричного струму. Ми з тобою це знаємо. Тобто, якщо ти маєш настільну лампу, не світлодіодну, а саме звичайну лампу розжарювання, то ти знаєш, що вона, крім того, що вона світить, вона ще і гріє. Так? Тобто вона нагрівається під час проходження електричного струму. Основною частиною цієї лампи є вольфрамовий провідник, спіраль, температура плавлення якого становить 3387 градусів Цельсія.
Він нагрівається до температури близько 3000 градусів та починає яскраво світитися. І щоб спіраль не перегоряла внаслідок окиснення під час нагрівання до високої температури, зі скляного балона відкачують повітря. Але вольфрам починає випаровуватися, і спіраль з часом все ж таки перегоряє. Заповнення балона інертними газами аргон, криптон або азотом, які не взаємодіють із вольфрамом, запобігає випаровуванню вольфраму та подовжує термін роботи лампи. Недоліки лампи розжарювання полягають в тому, що у неї низька ефективність, невеликий термін роботи та високе енергоспоживання. І тільки 5% спожитої електроенергії буде перетворюватися на світло, решта, аж 95%, буде перетворюватися на тепло. Тобто їх краще застосовувати як обігрівачі, навіть ніж як освітлювальні прилади. А от у газорозрядних лампах на світло перетворюється близько 70% спожитої електроенергії, а у світлодіодних, які називають LED, 90%. Сила струму в електричному колі може суттєво збільшитися, якщо кінці ділянки кола з'єднати провідником, опір якого дуже малий порівняно з опором цієї ділянки. Наприклад, це може відбутися, якщо порушити ізоляцію провідників або ремонтувати електричне коло під напругою. В цьому разі виникає коротке замикання, тобто різке збільшення сили струму в колі, що виникає в разі з'єднання кінців ділянки кола провідником із дуже малим опором порівняно з опором цієї ділянки. Опір підвідних провідників малий, але в разі пропускання струму значної сили вони можуть сильно нагрітися, перегрітися і навіть спричинити пожежу. Згідно із законом Ома, за незмінної напруги сила струму збільшується в разі зменшення електричного опору кола. Коли при паралельному з'єднанні в помешканні збільшується кількість споживачів електроенергії, то загальний опір стає меншим, а сила струму більшою. Тому й не бажано в одну розетку встромляти велику кількість споживачів, адже це може спричинити різке підвищення сили струму за рахунок того, що зменшується загальний опір. Що ж робити, щоб запобігти такій ситуації, щоб не виникало короткого замикання? Використовують так звані запобіжники. Запобіжник – це пристрій, який розмикає електричне коло, якщо сила струму буде перевищувати якесь допустиме граничне значення для цього кола. Тобто, якщо сила струму різко стрибає вгору, запобіжник спрацьовує і розмикає електричне коло, для того, щоб не було КЗ, короткого замикання. Запобіжник спрацьовує в разі короткого замикання під час перевантаження електричного кола. Запобіжники бувають плавкі та автоматичні. Як працює плавкий запобіжник? У скляному балоні розміщений провідник із легкоплавного матеріалу.
Той, який легко плавиться при невеликих температурах. Запобіжник підключають до електричного кола послідовно. Якщо сила струму в колі перевищить певне значення, то провідник розплавиться і електричне коло розімкнеться. Отже, запобіжник захищає від пошкоджень прилади, підключені до кола. Якщо сила струму в колі досить велика, це може призвести до значного нагрівання провідників і, як ми вже сказали, спричинити пожежу. Робочою частиною автоматичного запобіжника є так звана біметалева пластина. Бі значить подвійна, з двох матеріалів. Вона складається з двох з'єднаних між собою певних металів. Метали по-різному розширюються під час нагрівання. Один збільшується більше, другий збільшується менше. Тому пластина буде вигинатися, а не просто видовжуватися. Зі збільшенням сили струму понад норму пластина вигнеться так, що розімкне електричне коло. Якщо загальна потужність усіх споживачів в електричному колі менша за максимальну, то в цьому разі запобіжник спрацьовувати не буде. Виконаємо завдання 4.1. Науковці провели дослідження залежності кількості теплоти, що виділяється під час проходження струму в провіднику, від сили струму. Q у джоулях від сили струму в амперах. Опір провідника та час проходження струму не змінювали. Послуговуючись таблицею, побудуй графік залежності кількості теплоти, що виділяється під час проходження струму, від сили струму. Достатньо просте завдання, адже на алгебрі ви частенько будуєте графіки, тож, я думаю, проблеми зараз не виникне в тебе, ось, і ти скористаєшся відповідними масштабами і побудуєш цей графік. Не знаю, як ти вирішиш, а я взяла ось такий масштаб. І тепер мені достатньо легко буде поставити точки, з'єднати і отримати графік. Перша точка має координати 0, 0. Поставили її. Друга точка має координати 1, 30. Дивимося, 1, 30. Це буде ось ця точка. Третя точка 2, 120. 2, 120. Наступна 3, 270. 3, 270. І остання 4, 480. Ось таким чином. І тепер треба їх просто з'єднати. І ми бачимо з тобою, що у нас утвориться, вже навіть видно, поки ми ще навіть не з'єднали, а вже видно, що це буде гілка параболи. Та це і зрозуміло, тому що залежність між літерою Q та силою струму у нас квадратична. Саме цю залежність ми з тобою і отримали. І ось тут ми запишемо з тобою цей висновок. Наступне завдання 4.2. Науковці провели дослідження залежності кількості теплоти, що виділяється під час проходження струму в провіднику, від часу його проходження. Q в джоулях, час в секундах.
Опір провідника та сила струму не змінювалася. Послуговуючись таблицею, побудуй графік залежності Q від T, тобто кількості теплоти від часу. Аналогічно, як у попередньому завданні, швиденько ставимо масштаб, обираємо, розставляємо точки та отримуємо графік. Я обрала саме такий масштаб, а тепер швиденько розставляємо точки. Перша точка 0, 0, друга точка 5, 100. Ставимо 5, 100. Наступна 10, 200. Ставимо 10, 200. Ну і далі дивимось 15, 300, 20, 400. Бачимо з тобою, що всі вони лежать на одній прямій. З'єднуємо. Який при цьому ми робимо з тобою висновок? Про те, що кількість теплоти Q у нас прямо пропорційна часу. І ще раз повторюємо це тут. А чому, до речі? Тому що у формулі у нас іде І квадрат RT, так? Тобто, чим більший час, тим більше Q. Так у нас на графіку з тобою це і вийшло. Завдання 4.3. Науковці провели дослідження залежності кількості теплоти, що виділяється під час проходження струму в провіднику, від опору провідника. Сила та час проходження струму не змінювалися. Послуговуючись таблицею, побудуй графік та зробити те саме. Я обрала саме такий масштаб і тепер можу з'єднати попарно ці точки. Дивлячись на таблицю, саме попарно вони і мають бути з'єднані. Отже, перша точка – це 0, 0, друга точка у нас іде на графіку 10, 12, отже, ось вона. Наступна 20, 24, отже, ось вона, і решта дві аналогічно. Бачимо також, що вони знаходяться на одній лінії, тож проводимо цю лінію. І який ми тепер робимо з тобою висновок? Що кількість теплоти для провідника буде прямо пропорційно залежати від опору. Чим більший опір, тим більшою є кількість теплоти. Залежність пряма. Повторюємо це тут і в дужечках пишемо, чому це так, тому що Q дорівнює I квадрат RT. Чим більше R, тим більше Q. Завдання 7. Які перетворення енергії відбуваються під час проходження електричного струму через нагрівальний елемент? Звісно, електрична енергія перетворюється в теплову. З якою метою застосовують запобіжники? Щоб уникнути короткого замикання. Опиши будову і принцип дії плавкого запобіжника. А тепер заповнимо з тобою цю таблицю. Якщо у тебе немає такого зошита, я тебе дуже попрошу таку табличку собі занести до зошита робочого, тому що вона тобі дуже допоможе у розв'язанні задач. Отож, робота струму. Дивись, роботу струму ми можемо з тобою записати ось такими формулами. Тут чогось не вистачає, нам треба це дописати.
Тепер потужність електричного струму. А тепер заповнимо пропуски щодо закону Джоуля-Ленца. Тепер ми з тобою вивчили вже цю формулу, ми вже з тобою знаємо, що закон Джоуля-Ленца саме таким чином записується. І квадрат РТ, Q – це кількість теплоти, тож звучить він таким чином. Кількість теплоти, яка виділяється в провіднику внаслідок проходження електричного струму, прямо пропорційна квадрату. Квадрату чого? Сили струму, опору провідника та часу проходження струму. Отже, цю табличку, будь ласка, май на увазі. Дивися, тут іще ось тут пропуск у нас, так? Ми маємо з тобою записати, в чому вимірюється потужність, а вона у нас вимірюється у ватах, ВТ. Виконаємо завдання 8.1. У провіднику протягом 20 хвилин проходить струм 5 амперів. За такої умови виділилося 30 кДж теплоти. Обчисли електричний опір провідника. Отже, ми бачимо з тобою, що у нас несистемні одиниці тут присутні – хвилини та кілоджоулі. Давай переведемо все в одиниці міжнародні. Хвилини переводимо в секунди, а кілоджоулі в джоулі. Запишемо формулу закону Джоуля-Ленца. Q дорівнює I квадрат RT. Зрозуміло, що Q у нас є, I відоме, час відомий. Немає тільки R, і нам його якраз треба знайти. Тож пишемо R дорівнює Q поділити на I квадрат T. Підставляємо значення. Зверни увагу на те, що I квадрат – це означає 5 в квадраті і ампер в квадраті. А тепер ми рахуємо. Ну, для початку можна по два нулики тут скоротити. І це буде 1, і має бути ом для опора, так? Має бути ом. Давай ми цей ом тут зараз отримаємо. Дивись, джоуль. Джоуль – це що таке? Давай розпишемо джоуль. Тут у нас ампер в квадраті множиться на секунду. Джоуль – це є ВАС. Вольт, ампер, секунда. Так? Ось ампер помножений на ампер, спеціально розпишу, і помножений на секунду. Тож ми бачимо з тобою, скорочується, вольт поділити на ампер – це якраз і є ом. Тобто завдання ми з тобою виконали. Задача 8.2. На скільки градусів нагріється вода масою 200 грамів, якщо на нагрівання витрачається вся кількість теплоти, яку виділяє кип'ятильник з опором 10 Ом під час проходження струму 4 ампери протягом 4 хвилин? При цьому теплоємність води у нас дається, яку ми з тобою раніше вивчали і знали навіть на пам'ять. Отже, ми маємо з тобою масу води, маємо опір, силу струму і час проходження електричного струму через цей кип'ятильник. Ось, і питома теплоємність води відома, знайти потрібно різницю температур, тому що коли на скільки градусів нагріється або охолоне, немає значення, в цьому разі ми пишемо дельта Т. Давай звернемо увагу на такі слова в умові. На нагрівання витрачається вся кількість теплоти, яку виділяє кип'ятильник. Ці слова нам говорять про те, що кількість теплоти для нагрівання води буде дорівнювати кількості теплоти від кип'ятильника.
В цьому разі у нас буде розписуватися Q води як C, M, дельта T. Ця формула нам з тобою відома, в принципі, дельта Т ми звідси можемо з тобою знайти. Давай напишемо, що тоді дельта Т знаходиться як Q води поділити на C, M води. І тут M води. Добре, тобто для цього нам потрібно зараз Q води, а воно дорівнює Q кип'ятильника. Тепер Q кип'ятильника, тобто кількість теплоти, яка виділяється кип'ятильником, буде визначатися за законом Джоуля-Ленца І квадрат R T. Зверни увагу, T – це час, він зараз у нас, до речі, в хвилинах, треба перевести його. І щоб не було у нас повторення, біля температури нулик пишемо. Отже, можемо його порахувати. Давай це зробимо. Не забуваємо перевести. Ось ампери квадратні, множимо. Утворюється число 38 400 джоулів. Чому джоуль? Тому що тут у нас ампер помножити на ом. Ампер помножити на секунду. У нас має бути, щоб був джоуль, повинно бути ВАС, так? Вольт, ампер, секунда. Де ж візьметься, тобто ампер на секунду один уже є. Де взяти вольт? Вольт у нас візьметься ось звідки. Дивись, звідси 1 ампер і тут ом. Ампер помножити на ом дорівнює ампер помножити, ом це є у нас вольт поділений на ампер. Бачиш, тут скорочується і буде просто вольт. Тож виходить ампер 1 на вольт і помножений на секунду, тобто буде джоуль. Ось це значення ми якраз з тобою і отримали. Аналізувати одиниці вимірювання треба для того, щоб ніколи не заплутатися і все, що було правильно. Тож, тепер ми підставляємо це значення сюди і обчислюємо. Тож, дельта Т дорівнює рисочка дробу, замість Q води пишемо 38 400, 38 400, ділимо на 4200, пишемо джоуль на кілограм, градус Цельсія і помножене на масу води. Маса води 0,2 кілограми. Кілограми скоротили, джоулі скоротили і будуть просто градуси Цельсія. Ось таке значення у нас утворюється в цій задачі, тобто на 45, майже на 46 градусів нагріється вода. І остання задача в цьому уроці номер 8.3. Обчисли ККД електричного чайника, в якому вода масою 800 грамів нагрівається від 20 градусів Цельсія до кипіння, тобто до 100 градусів, за 8 хвилин. Сила струму в мережі дорівнює 3 ампери, а опір спіралі нагрівального елемента чайника 90 Ом. Ось така умова. Маємо масу води, початкову кінцеву температуру, час нагрівання, силу струму в колі, опір нагрівального елемента в самому чайнику і знайти потрібно ККД. Формула для ККД нам з тобою відома. Q корисне поділити на Q повне 100%. Ось, і що в даному разі у нас буде корисним, а що буде витраченим, тобто повним. Що це буде? Q корисне – це та кількість теплоти, яку ми хочемо отримати за рахунок використання чайника. Тобто, що ми хочемо? Ми хочемо нагріти воду від 20 до 100 градусів. Отже, це і буде Q корисне.
А Q повне – це буде та кількість теплоти, яку споживає електрочайник, ось, тому що він працює у нас від електрики. Тож Q для чайника – це буде повна кількість теплоти, і визначається вона за законом Джоуля-Ленца. Тепер все підставляємо в одну форму. Підставляємо значення без одиниць вимірювання зараз, для того, щоб не заплутатися, бо тут їх багато цих всяких цифр. Отже, дивимося, Т2 мінус Т1, 100 мінус 20, я пишу одразу 80 градусів. Далі 3 в квадраті як сила струму, 3 в квадраті, ну це можна було 9 одразу, ну вже хай буде так. Далі помножити на 90 на опір і треба помножити на час. 8 хвилин – це 480 секунд. Тож пишемо сюди 480 і, ще на 100%, помножити на 100% дорівнює. І буде у нас 69%. В принципі, це вже є відповідь, але давай швиденько перевіримо ще одиниці вимірювання. Отже, ми робимо те саме, що робили тут, тільки замість цифр використовуємо одиниці вимірювання. Зверни увагу, я зараз замість літери С, яка є питомою теплоємністю, я пишу джоуль кілограм градус Цельсія, опускаю одразу знаменник вниз у знаменник. Тепер помножити на 0,80, тобто на масу, так, на кілограми, помножити на кілограм і на різницю температур, тобто на градус Цельсія. Далі ділимо тепер ми на Q повне, тобто ампер в квадраті, помножити на ампер в квадраті, помножити на ом і помножити на час, тобто на секунду. Дорівнює. Бачимо, що у нас тут з тобою скорочується кілограм, скорочується градус Цельсія. Далі джоуль – це є ВАС, вольт, ампер, секунда. Ділимо на ампер, розписую як ампер на ампер, ом розписую як вольт поділити на ампер і помножити на ось цю секунду. Бачимо, що ампер один скорочується, секунда скорочується, цей ампер з цим ампером скорочується, і вольт скорочується з вольтом, тож виходить у нас одиниця, тому що ета, величина, тобто ККД, як ми її ще називаємо, вона є насправді безрозмірною, якщо ми не множимо на відсотки. Ось, тому тут просто буде одиниця. На цьому все. Сподіваюсь, тобі все сьогодні було зрозуміло, тема достатньо цікава, тож до наступного уроку, на все добре!